І вже по дорозі вже знімає вже.
Затягнув, тепер хрен виїдеш. Ну. Коротше, тако. І шуруй.
За шаром. Як то називається?
Називається солі.
Солід. Що ти?
Все та поломано.
Того. І як колись жили люди. Два джерела. І тут яр такий. Знайдена монета. Як то називається?
Півтора.
Що то за монета? Чия?
Та то Австро-Венгрія. Я не знаю сам точно. Польща.
Так, був знайдений хрестик.
Взривати. Думаю, що бляха, типа показує, чути фігово, ледве-ледве його чув, а тут пікав чітко.
У, який самець.
Самець.
Треба тебе кликнути, чи ти би зацепив, чи ні.
Динарик. Але воно потім відчищується чи ні?
Та, вона лимонна кислота його трошки шушнуть.
Ото шок. Коротше, шурфимо. З Іваном таку яму викопали. І на глибині штика ще один динарій,
Домой зараз.
якого апарат прибор не ловив без шурфу, правильно? Тут треба то все шурфити. А о є. А ні, то не динар.
Як ні?
То динар!
Динарій, то ще й такий грубий.
Та не ти ж тримай руками.
Ще й грубий такий.
Та то він не грубий, він на льоті такому.
А що за кишить такий?
Вони тут такі є.
То від землі так, так?
Чорті, напевно.
А воно потім від'їдається, казав.
Так.
О, це ямки. Все. І тут, походу, був глечик. Або щось таке. А таких полів ще є, дай Боже, ні? Там, де ніхто не проходив і не знає, що там може валятися. Гарно, гарно пікає. Аж з наушників чути.
Тако я викопав землю, де він є. Ну, весь Васик на ребрі лежав.
Вже. Аво. О.
Бачиш, як слава лопата. Думаю, що, бляха, чути фігово, ледве-ледве його чув, а тут пікав чітко.
Який.
То вже такого сигналу не було. То просто такий.
Динарик. Хтось картоплю купає. А хтось, хто картоплю не купає, йде на динарик купати.
Це дротики.
Точно?
Не.
Ні.
То гостре дуже, я бачу. Тут.
Ой.
Ва!
Красота. Плюс один. 2000 років він тут пролежав і дочекався.
Ну, не дві. 1700, 800, 900. Неізвісно. Забирається.
Є ще один сигнальчик.
Нема коли базарити.
Додому, бляха. Ще один. Давай якийсь свій коментар.
Ніяке я замахався.
Ти був на такому копі хоч раз чи ні?
Там.
Коли?
Був, але нічого не знайшли.
День підходить до кінця. Завтра додому. Давай ще одного.
Малий ти де? Вилетів гад. Собака.
Є. Плюс один додому. Так, вже темно, капець. Ще докопаємо і вже їдемо. Воно?
То напевно. Маленький в гості до нас прийшов.
Динарик. Якийсь взагалі як мідна монета якась.
Де
Сріблом і не видно. Не пахне сріблом.
Та бо ні, бач, куски срібла видніються, просто її треба промити.
Є. Я не знаю, що динарик.
Але може бути не динар.
Зараз подивимося по сигналу, що? 77, 80.
Зараз подивимося. Щось замалий сигнал. Мені здається, що не буде динарик. Або десь лежить трошки на ребро.
Може не вино.
Це так і лупить 79, диви вас. Це не динар.
Відійди, відійди.
А може динар тільки то ж. Ви, падло, глибоко був чусь?
То він?
Може не він, зараз побачимо.
Не воно. Чи воно?
Як не воно?
Воно є.
Ну то просто він тоненький. Ну, в принципі, нормальний, а що ж він так б'є? Бач, як б'є. А я там отакий сигнал навіть не купав. Беляха-муха. То він такий, бач, повністю в тому, може і за тих наростів.
Вообще. Повністю в тому мідному такому окислі.
Бачив вас, як може то він і за того так його піщить. Зараз подивимося. Ось є кусок землі, де він є.
Вот дріт лежить.
А о, видиш, який динарик?
Блін.
Угу. Срібний. Все, додому.